Вітаю, підписники та глядачі! На огляді ніж від українського виробника Sava Knives, модель Ласун. Постачається в картонній коробці білого кольору. Проста коробка із маркувань майстерні ножів ручної роботи і логотип Sava Knives. Більше ніяких знаків нема маркувань. Відкриваємо і дивимось комплектацію. Візитка одразу, демонструю її. Ось контакти, всі, в принципі, все в описі я залишу, посилання. Там будуть усі. Так, інструкція певна. Одразу продемонструю її за доглядом, базові, так би мовити, умови, як треба доглядати за ножами, за кухонними та мисливськими. З цієї сторони нічого. Потім безпосередньо ніж в піхвах, наповнювач дерев'яна стружка, маленька цукерочка, бонус приємний, чи жуйка, чи що це воно таке. І потім мастило брендоване, ось таке мастило для догляду за ножем. Розглянемо детальніше ніж. Шкіряні піхви, як ви бачите, підвіс на заклепці, прошите все, піхви чорного кольору, шкіра відносно м'яка така, товщина десь міліметрів 2,5, мабуть, товщина шкіри цієї. Тримається тут впевнено. Дістаємо. Дістається також легко. Дренажно-вентиляційний отвір відсутній. Ось такі простенькі робочі піхви. І демонструю сам ніж. Одразу з коробки відчувається, що він трошки таки змащений, тут шматочки шкіри і покритий мастилом для захисту. Хоча тут сталь не ржавіюча, але тим не менш, мабуть, усі ножі виробник так покриває для зберігання. По характеристикам загалом ви можете знайомитись із характеристиками на сайті, але я вам коротко розповім. Вага з піхвами 218 грам, без піхов ніж важить 170 грам, довжина клинка 90 мм, руків'я 120 мм, ширина клинка 30 мм, товщина по обуху 4 мм, зведення 0,35 мм. Сталь на клинку німецька нержавіюча 1,4116, вона ж 50 хром 15 молібден ванадій. Загартована на 58-59 одиниць по Роквеллу. Конструкція суцільно-металева full tang, дві накладочки, монтаж три стяжки, анодовані чорного кольору. Тобто міцна досить таки конструкція full tang сама по собі, і три стяжки, накладки не будуть розбовтуватись. За призначенням ніж підійде мисливцям, рибакам, туристам. Можна просто як кухонник використовувати для деяких задач, там може якусь рибу почистити, розібрати, курицю і так далі.
У виробника також є спеціалізовані моделі скінер для розбирання туш. Тут геометрія також дуже буде вдала саме для розбирання. Бачите, по формі клинка це зрозуміло. Стосовно перенесення хотів би зазначити, що можна використовувати карабін. І ось таким чином чіпляти на будь-яке практичне спорядження, на пояс, все буде оперативно, не треба там продівати туди-сюди ремінь. Руків'я виготовлено з дерева дуб, скоріш за все вона має просочення. Демонструю підгонку. Вона тут не ідеальна, але цього цілком достатньо для комфортної роботи. Ножі загострюються вручну, перевірю заводське загострення. Трошки вологий папір, але тим не менш, ну, він дуже добре ріже. Питань абсолютно ніяких не виникає, мені подобається його гострота. Тестую по продуктах хліб. Гарно працює, різ досить таки чистий. Ковбаса сирокопчена. Прекрасно працює. Сало. Також дуже добре, тільки бачите, площина трохи прилипає, але то не критично. На запах ковбаси і сала поприходили собаки навіть. Картопля пробую почистити. Для чищення не самий зручний варіант, але теоретично почистити можна. Ну і на камеру мені незручно. Так, давайте по нарізанню. Обух 4 мм, але спуски від обуху, як вона буде з продуктами. Трохи розколює, але зовсім трошки, і нарізати, працювати можна. Якщо воно буде дещо вищим, бачите, підрозколює, але то один разок і потім прекрасно воно працює. Складніша задача стругання деревини. І тестуємо. Ну, як він гарно стругає. Хоча це м'яка порода, але тим не менш дуже гарно стругає. Попрацюємо з паличкою. Це у нас американський клин. Ну, сантиметрів 1,5 в діаметрі. О, дивіться, за один раз. Такий рогач. Тут іще, ну, сантиметрів 1,5 точно буде. Ось беремо, руків'я зручне, тут воно потовщене, руку добре заповнює. Упорчик є під вказівний палець. І ось так Одним рухом, ну це напрягаючись, якщо не напрягаючись, то можна і, наприклад, рогач вам там під казанок або на рибалку вже, можна сказати, готовий. Якщо не одним рухом, то, будь ласка, зараз іще постругаємо. Дивіться, якими шматками. Дуже добре стругає. Бачите. І зараз його тут приакуратимо трошки. Це просто для демонстрації, тест. Зрозуміло, що використовувати саме цю штуку нікуди не буду. Так, трохи камеру зачепив. Ну, гарно працює. Якщо якесь таке делікатне щось зачистити, он сучочок зрізав. Сучок, бачите. Гарно працює, зручний, різучий, оскільки зведення 0,35, чи там взагалі на сайті 0,3 пишуть. Тому працює добре. Якщо адекватно використовувати, його і вистачить нормально, я думаю. Стосовно обуха, дивіться, він не оброблений. Буде шкрябати, бачите. Для роботи з кресалом може підійти. Або ось так щось зачищати. Наприклад, на паличці щось зачистити. Для розпалки якусь там маленьку стружечку. Дивіться, як гарно працює. По ножу одразу, як я взяв його вперше в руки, мені він сподобався. Він простий такий, але він дуже зручний. Заповнює руку, бачите, потовщення є певне. Виямка під три пальці, сюди можна три пальці покласти. Виямка під вказівний палець, невеличкий заточний чойл. Потім по маркуванням, бачите, маркування виробника. Я б хотів ще додати, якщо маркування, непогано, щоб вказали сталь. 4116 тут маркування б зробили. І вже було б, на мою думку, краще. Зрозуміло, це не всім треба, але непогано було б показати, з якої сталі, щоб не шукати десь там на сайтах або якось дізнаватись. Ну, взагалі, на мою думку, базове маркування — це моделька, там виробник і марка сталі. По геометрії вона робоча, вістря таке товстеньке, вістря відносно не колюче, щось можна і поковиряти, але така форма добре буде для роботи по м'ясу, по продуктах, по якихось для розбирання дичини і так далі. Ріже він добре, бачите, з продуктами справляється, дерев'яшку стругає, Форма різуча, спуски знову ж таки від обуху. Обробку ми бачимо, це у нас поперечний сатин. Тут у нас прокат. Ну, спуски, умовно, від обуху виходять. Сам обух додатково нічим не оброблений. По підгонці, я думаю, вона окремо, мабуть, відбувається, тому що тут є невеличкі такі. Ну, це якщо придиратись, взагалі-то ніж бюджетний, що придиратись. Воно, якщо це вам візуально не подобається, там десь трошки щось, на роботу воно абсолютно не впливає, руку не наминає, воно зручне, от береш і хочеться різати. Ось так працювати. Може, теоретично сюди б і насічки можна додати, але якщо працювати як скінер, розбирати щось, то це діло все може забруднюватись і вам додатково доведеться чистити. По сталі 4116 не боїться корозії, вона не ржавіє, не боїться крові, там, якщо залишити не помити, нічого страшного. Ну, руків'я, зрозуміло, буде потребувати догляду. Оце місце може забиватись певним брудом, теж якось там чистити. Взагалі, мені саме цей ніж сподобався. Він зручний, простий та робочий. Гострота після тестів. Нічого абразивного не різав, ніякі там канати, деревину, продукти. Якщо будете працювати з деревиною продуктами, гостроти вам робочої буде достатньо. Ну, зрозуміло, що це не якась там супер монструозна сталь, яка буде довго тримати гостроту, але тим не менш вона проста, витривала до якихось там бокових навантажень і витривала до корозії. Ніж просто береш в руку і хочеться одразу ним працювати. Ознайомитись з асортиментом та цінами можете, перейшовши за посиланням під відео. Кому сподобався огляд, проставляйте вподобайку. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.